Вітаю! Поки у нас тут асфальт вкладають, а я стою в пробці, ну, бо дощ на вулиці. Асфальт потрібно вкладати, коли дощ. <laughs> По-іншому ніяк. Ну, щоб через 2 місяці знову можна було кеш відлистати аля на ремонт. Ну і покласти його собі там, не знаю, чи в карман, чи комусь в карман. Ну, не про те. Так, що ж у нас відбувається? На цьому тижні змотався в Івано-Франківську область, встановив 40 кВт батарейку. Все працює, все добре. Далі, що у нас? Ось сюди завантажений комірочками, це безпосередньо 230 комірочки, бачите, без наварок, без нічого, є новенькі, якщо потрібно, звертайтеся, є трохи ще 280-х, є трошки 314-х. Відразу кажу, ціни такої, яка була по весні, там типа аля за $50 можна придбати все, що завгодно, ні, такого нема і не буде, напевно, вже, тому що в закупці якби досить вище. Тому, якщо потрібно високовольтні батареї або комірочки, звертайтеся, допоможемо, зробимо. Всім гарного дня!